Парова швабра H два O Mop X п'ять вже стала одним з улюблених пароочисників українців. Але ми не зупинилися і підняли прибирання парою на новий рівень. Ми прислухалися до вас, ваших ідей та пропозицій. Ми вдосконалили прилад і створили нові аксесуари та насадки. Для того, щоб ваше прибирання з ікс п'ять стало ще легшим.
Це універсальний прилад, яким можна прибрати всю оселю – ванну, вітальню, кухню.
Дерев'яну підлогу, плитку, дитячі іграшки. Вона миє кухонну плиту, ванну кімнату, душову кабіну. І зауважте, що вдосконалена H два O X п'ять Еліт має нові додаткові насадки для ще кращого прибирання в оселі. Але і це ще не все. Вона також доступна у стильному червоному кольорі. H два O X п'ять Еліт – це швабра майбутнього. Використовуйте силу пари для прибирання, знищення запахів та дезінфекції. Прибирайте будь-які приміщення без застосування шкідливих хімікатів і заощаджуйте гроші. Більше розповість наш експерт з прибирання. Знайомтесь, Ентоні Салліван.
Навіть коли ікс п'ять заповнена, вона важить трохи більше трьох кілограмів, і нею можна керувати одним дотиком. Коли я кажу одним дотиком, я маю на увазі саме одним. Подивіться, вона починає виділяти пару майже одразу. Поєднуйте потужність пари зі здатністю мікрофібри утримувати бруд. Лише подивіться, що вона робить з підлогою. І не забувайте, ви прибираєте парою, а не хімікатами. ікс п'ять важить трохи більше трьох кілограмів. Згадайте про швабру з відром. Вони значно важчі за ікс п'ять. А ще відро так довго наповнювати, а ікс п'ять наповнюється за секунди. Погляньте, ікс п'ять важить близько трьох кілограмів, а відро води з шваброю важить майже дванадцять кілограмів. З ікс п'ять ви чистите гарячою парою, вона знищує жир і бруд. Переді мною лабіринт, щоб продемонструвати маневреність ікс п'ять. Її спеціально розроблена трикутна насадка дозволяє діставатись усіх закутків. ікс п'ять також має регулятор контролю пари, тому якщо у вас є делікатні поверхні чи підлога чутлива до води, як ось ця дерев'яна, то встановіть відповідний режим і дайте парі та мікрофібрі виконувати свою роботу. Прибирайте вздовж усіх плінтусів. Ви використовуєте гарячу пару. А для наступного завдання я трохи збільшу тиск, адже я хочу відчистити всі шви на цій плитці. Подивіться на це. Без жодних зусиль пара проникає глибоко у шви, повністю усуваючи весь бруд, мікробів і жир за допомогою самої лише пари та мікрофібри. Пара зробить усю роботу, вам навіть не треба торкатися предметів. Це подвійна ефективність, адже це поєднання гарячої пари і мікрофібри.
Це швидко, це легко, це ефективно.
With microfiber. It's quick, it's easy, and it's hot.
І я вже казав, що вона дуже легка і важить близько трьох кілограмів.
And did I say it was lightweight? It weighs less than five pounds, but I want you to watch this.
Подивіться на це.
This is marble, a surface that most people are afraid to clean.
Ось мармур. Поверхня, яку більшість людей бояться чистити.
Look at the path of clean you get when you use the X five.
Подивіться, як чисто після прибирання з ікс п'ять, без жодних зусиль тертя чи шкрябання.
With no effort, no rubbing, no scrubbing.
Мені не треба повзати на колінах по підлозі.
I'm not down on my hands and my knees. I'm not breathing in nasty toxic chemicals.
Я не вдихаю токсичні хімікати, а просто без зусиль даю ікс п'ять ковзати по всій поверхні, відчищаючи, поліруючи, дезінфікуючи, дезодоруючи водночас.
Just effortlessly letting the X five glide across the surface, cleaning, polishing, deodorizing, all at the same time. At less than five pounds, with variable steam, you can go straight from marble to your delicate wood floors, to your water-sensitive surfaces.
Оскільки H два O Еліт має регулятор контролю пари, ви можете одразу переходити від мармуру до делікатних дерев'яних поверхонь та поверхонь, чутливих до води.
And if you want to get underneath your bed, underneath your couch, watch this.
А якщо ви хочете прибрати під ліжком чи диваном, гляньте на це.
It lays practically flat.
Вона стає майже пласкою.
You can see it gets rid of the dirt, the grease, and the grime.
Подивіться, вона впорається з брудом, жиром і пилом. Я відчистив усі ці поверхні лише одним резервуаром води та однією губкою.
I've just cleaned all these surfaces with one tank of water and one pad. When it comes to cleaning your floors, the X five is amazing.
Коли мова йде про прибирання, ікс п'ять поза конкуренцією.
Мені подобається, що можна чистити і плитку, і дерев'яну підлогу одним приладом.
I like that I can go from tile floors to wood floors with one product.
З насадкою для килимів я чищу великі килими, які не можу здати у хімчистку через високу ціну.
By putting the mop into the carpet glider, I was simply able to go over those larger rugs that I couldn't take to a dry cleaner because of the cost, and I could rub it right over my rugs, and they're instantly refreshed.
Я просто проводжу мікрофібровою губкою, і вони одразу ж свіжі, чудово пахнуть, виглядають, наче нові.
They smell great, coming right back like that.
Один з найкращих моментів в прибиранні парою – це те, що ви спокійні, адже ікс п'ять Еліт прибирає не лише той бруд, який ви бачите, а й той, якого ви не бачите.
One of the best things about cleaning with steam is you get peace of mind, because it will clean the messes you can see, but it will also clean the messes that you can't see. And to prove it, this floor looks clean to the naked eye.
Зараз я це доведу.
I think you'd agree.
Здається, що ця підлога чиста, чи не так?
But if I take this black light, I want you to see that you can actually see it's completely opposite.
Але якщо підсвітити ультрафіолетом, тільки подивіться на цей бруд. Погодьтесь, це огидно.
In fact, it's quite disgusting.
Я хочу, щоб ви побачили, як ікс п'ять Еліт прибирає не лише той бруд, який ви бачите, а також той, якого ви не бачите.
I want to show you how the X five will not only get the messes you can see, but it will also clean the messes that you can't see.
Ви прибираєте гарячою парою, температура якої сто десять градусів.
You're cleaning at over two hundred degrees with super hot water.
У поєднанні зі здатністю мікрофібри утримувати бруд, вона справді забезпечує вам гігієнічну чистоту усіх поверхонь і, увага, без жодних хімікатів.
Combined with the dirt trapping power of microfiber, it really is gonna give you a clean that you can count on. You're cleaning chemical-free as well.
Тож, прибираючи у туалеті або у ванній, ви можете покластися на силу пари.
So around the toilet, in your bathrooms, you can depend on that power of steam. What I'm gonna do is take that black light in here, and you can see that floor looks pretty clean to me.
Зараз я підсвічу ультрафіолетом, і ви побачите, що тепер підлога стала чистою.
ікс п'ять дуже маневрена. Мені зручно прибирати нею навіть у туалеті або у ванній кімнаті.
When it comes to cleaning your shower, your tub, or your tile, you want to use the jet nozzle with the nylon brush.
Коли ви чистите душ, ванну чи кахель, використовуйте форсунку разом з нейлоновою щіткою.
Watch how good it cleans this tile.
Дивіться, як добре чиститься цей кахель.
Grout can be one of the hardest things to clean in the bathroom.
Шви на плитці важко мити, а найменше б вам хотілося витрачати час на тертя найбрудніших місць зубною щіткою та хімікатами.
And the last thing you want to do is to be trapped in a confined area with chemicals and a toothbrush. With the X five, using a nozzle with the nylon brush, you can see the hot steam blasting away the grime with just gentle scrubbing.
З ікс п'ять та її форсункою з нейлоновою щіткою ви побачите, як пара з легким тертям видаляє бруд.
Whether it's vertical grout or horizontal grout in your shower or on the floor, let the X five be your go-to cleaner.
Щоб це не було вертикальні чи горизонтальні шви, у душі чи на підлозі, ікс п'ять Еліт зробить усе сама. Вимикайте її одним дотиком.
Turn it off, one-touch operation. All I do is wipe that wall down, and that bathroom looks as good as new.
Усе, що залишається, протерти стіну, і ванна виглядає як нова.
All clean using the power of steam.
Усе це сила пари.
Коли я чистила шви на плитці, мені не треба було сильно терти. ікс п'ять дуже потужна, тож бруд у швах плитки легко щищається.
H два O X п'ять Еліт – це прилад потужністю тисяча триста ват, що підніме прибирання оселі на новий рівень. З ікс п'ять ви прибираєте без дорогих засобів чи шкідливих хімікатів. H два O Еліт – це повноцінна система п'ять в одному для ретельного прибирання всієї оселі швидше і простіше, ніж будь-коли. По-перше, це феноменальна парова швабра для очищення усіх типів підлоги. Гаряча пара розчиняє бруд, а мікрофіброва губка збирає та утримує його. По-друге, вона чудово освіжає килими. Використовуйте шестиметровий шнур і спеціальну насадку для килимів. По-третє, вона миттєво перетворюється на ручний пароочисник. Попрощайтеся з брудними раковиною, столом та плитою. До набору також входять форсунка та нейлонова щітка. По-четверте, вона миттєво очищає вікна, скло та дзеркало від пилу, бруду і мильних розводів. Вона діє навіть на нержавіючій сталі. Прибирайте відбитки пальців з холодильника чи мікрохвильовки. По-п'яте, вона має насадку для одягу і оббивки. H два O має потужність тисяча триста ват і нагрівається за секунди. А завдяки регулятору пари ви можете ретельно прибрати майже будь-яку поверхню. ікс п'ять екологічно безпечна. Лабораторні дослідження показали, що вона знищує до дев'яноста дев'яти відсотків бактерій сальмонели та кишкової палички без шкідливих хімікатів чи дорогих засобів. Замовляйте H два O Еліт прямо зараз, і ви отримаєте цей неймовірний прилад п'ять в одному для прибирання всієї оселі за дуже вигідною ціною. Станьте одним зі ста перших покупців, і ми доповнимо ваше замовлення передовими бонусами для прибирання парою. Для прибирання пилу та полірування ви отримаєте подовжувач з кораловою насадкою. Вона ідеально чистить жалюзі, перила, нержавіючі поверхні та навіть автомобілі. Ми також додамо новинку. Суперпаровий лазер для видалення бруду та плісняви з важкодоступних місць з лазерною точністю. Система H два O X п'ять Еліт доступна в одному з двох популярних кольорів – зеленому або червоному. Це все, що вам потрібно для сяючої підлоги, килимів без плям, раковин без запаху, блискучих столів, нержавіючих поверхонь без розводів, блискучого скла і свіжого одягу. І не забудьте запитати оператора про додаткові кольорові нейлонові щітки для прибирання бруду, плісняви, жиру та пилу. Запитуйте також про інші доступні аксесуари. Ви отримаєте неймовірну H два O X п'ять Еліт, просту у використанні, легку, потужну очисну систему з набором насадок для прибирання всієї оселі. Заощадьте власні гроші, придбайте нову парову швабру H два O Еліт та насолоджуйтесь ідеальною чистотою власного дому без зайвих зусиль та застосування хімікатів. Замовляйте прямо зараз.
Увага! Остерігайтесь підробок. Пам'ятайте, що тільки компанія Studio Moderna, яка здійснює торговельну діяльність під торговою маркою TopShop, має ексклюзивне право на продаж оригінальної швабри H два O Mop X п'ять на території України. Подивіться, яка вона маневрена, бачите?
I also want to show you the head swivels. You see that?
А її особлива трикутна форма дозволяє чистити в кутах та вздовж плінтусів, прибираючи та поліруючи водночас.
And you also have this triangular design that gets right into corners and up against your baseboards. Cleaning and polishing all at the same time.
А зараз я покажу вам, як швабра перетворюється на зручний пароочисник.
Let me show you how easy it is to go from the mop to the handheld utility. All I'm gonna Switch it off, press the button, press this button, and now I'm ready to use one of the best handheld steamers you've ever owned.
Я просто вимикаю її, натискаю кнопку, ось цю, і вона перетворюється на ефективний ручний пароочисник. Я встановлюю максимальний режим та вмикаю, щоб ви побачили, як можна прибирати, дезінфікувати та освіжати поверхні.
What I'm gonna do is turn it all the way up to four, turn it on, and I wanna show you how you can clean, sanitize, and deodorize. If you've got a garbage disposal that has that odor coming out of it and you can't seem to get rid of it, blast the X five down this side and look at the steam coming out of here.
Якщо у вашій раковині з'явився неприємний запах, якого ви не можете позбутися, просто вставте ікс п'ять в один отвір та подивіться на пару, що виходить з іншого.
two hundred degrees of steam going through your pipe, cleaning, sanitizing, and deodorizing all at the same time.
Пара температурою сто десять градусів проходить по трубах, очищаючи, дезінфікуючи та освіжаючи водночас.
Now I just switched it off.
Тепер я просто вимкну його, візьму форсунку з нейлоновою щіткою і встановлю режим номер три.
Take a jet nozzle, a nylon brush, and turn it to setting number three. I'll switch it on, and I wanna show you how you can clean practically every single surface in your kitchen.
Вмикаю його, щоб продемонструвати, як можна вичистити фактично будь-яку поверхню на вашій кухні. Дивіться.
Watch this. Stainless steel, ceramic, dried on food.
Нержавіюча сталь, кераміка, присохла їжа, іржа.
If you've got a ring of rust, I like to have the X five in my right hand.
аш два о Еліт легка, я тримаю її в одній руці.
I like to have a rag in my left hand.
Ви бачите, як тут усе брудно.
But you see this area here?
Зазвичай вам треба застосовувати шкідливі хімічні засоби, брати зубну щітку, відтирати, відчищати.
Normally you'd have to take strong chemicals, you'd have to take a toothbrush, you'd be rubbing, you'd be scrubbing.
А у випадку з ікс п'ять ви прибираєте за копійки простою кип'яченою водою.
If you use the X five, you are cleaning for pennies using just tap water.
І все.
That's it. Tap water at two hundred degrees.
аш два о Mop ікс п'ять Еліт, кип'ячена вода і проста ганчірка.
I'm gonna wipe that down for your faucets and your home fixtures.
Ваші крани та металеві поверхні чисті, блискучі і без розводів.
You get a streak-free shine. Even in these areas here.
Навіть у цих місцях, там, де розмножуються бактерії.
This is where you get bacteria.
Ви чистите, знищуєте запах, дезінфікуєте і при цьому не використовуєте жодних хімічних засобів.
Okay, here you're cleaning, you're deodorizing, you're sanitizing, and I'm not using any chemicals. If you haven't cleaned your sink in weeks, or you clean it every single day, look at the steam.
Неважливо, як сильно забруднена ваша раковина. Подивіться на пару, на те, як вона прибирає бруд.
Look how it blasts away the dirt.
Я навіть відчуваю запах.
I mean, I can even smell this.
Запах чистоти.
It smells clean.
Протираю все насухо ганчіркою.
Take the rag, I wipe it away.
Жодних розводів, жодних плям.
No streaks, no smears.
Чиста блискуча поверхня.
You get clean, beautiful shine.
А зараз давайте почистимо один із найпроблемніших предметів на кухні – духовку.
But now, let's clean one of the hardest areas in the kitchen, the oven.
Готові?
Are you ready?
Відкриваю.
I'll open this up.
Подивіться на цей шар пригорілого жиру.
You can see this is burned on and baked on.
А тепер погляньте на це.
Now, watch this. This is still on setting number two.
Пароочисник у другому режимі.
Look at the way the steam breaks down the grease, the grime, the burned on, the baked on.
Дивіться на те, як пара знищує жир, бруд і залишки підгорілої їжі. Таке враження, що вони збиралися тут місяцями.
It could be from a roast dinner. It could be from turkey.
Але що б ви не готували та що б ви не чистили, ви чистите без хімічних засобів, самою лише парою.
Whatever you're cooking, whatever you're cleaning, you're cleaning chemical-free using only steam.
А зараз я протру все цією ганчіркою.
Now I'll take this rag, I'll wipe it away. You can see there's all the mess right there on the rag.
Ви бачите, що весь бруд прямо на ганчірці.
Turn it off.
Тож, що б ви не чистили раковину, стіл, крани чи духовку, чистьте за допомогою парової сили.
So whether you're cleaning your sink, your countertops, your handles, or an oven, it just makes sense to clean with steam.
ікс п'ять дезінфікує, чистить, і вона значно безпечніша за будь-які хімічні засоби.
With the X five, it sanitizes, it cleans, and it's so much safer than any type of chemical.
Я абсолютно спокійна, коли моя дитина тягне до рота речі, очищені нею.
I feel very comfortable allowing my child to put things in his mouth after using it.
аш два о ікс п'ять Еліт – це прилад потужністю тисяча триста ват, що підніме прибирання оселі на новий рівень. З ікс п'ять ви прибираєте без дорогих засобів чи шкідливих хімікатів.
H два O Еліт – це повноцінна система п'ять в одному для ретельного прибирання всієї оселі швидше і простіше, ніж будь-коли. По-перше, це феноменальна парова швабра для очищення усіх типів підлоги. Гаряча пара розчиняє бруд, а мікрофіброва губка збирає та утримує його. По-друге, вона чудово освіжає килими. Використовуйте шестиметровий шнур і спеціальну насадку для килимів. По-третє, вона миттєво перетворюється на ручний пароочисник. Попрощайтеся з брудними раковиною, столом та плитою. До набору також входять форсунка та нейлонова щітка. По-четверте, вона миттєво очищає вікна, скло та дзеркало від пилу, бруду і мильних розводів. Вона діє навіть на нержавіючій сталі. Прибирайте відбитки пальців з холодильника чи мікрохвильовки. По-п'яте, вона має насадку для одягу і оббивки. H два O має потужність тисяча триста ват і нагрівається за секунди. А завдяки регулятору пари ви можете ретельно прибрати майже будь-яку поверхню. ікс п'ять екологічно безпечна. Лабораторні дослідження показали, що вона знищує до дев'яноста дев'яти відсотків бактерій сальмонели та кишкової палички без шкідливих хімікатів чи дорогих засобів. Замовляйте H два O Еліт прямо зараз, і ви отримаєте цей неймовірний прилад п'ять в одному для прибирання всієї оселі за дуже вигідною ціною. Станьте одним зі ста перших покупців, і ми доповнимо ваше замовлення передовими бонусами для прибирання парою. Для прибирання пилу та полірування ви отримаєте подовжувач з кораловою насадкою. Вона ідеально чистить жалюзі, перила, нержавіючі поверхні та навіть автомобілі. Ми також додамо новинку. Суперпаровий лазер для видалення бруду та плісняви з важкодоступних місць з лазерною точністю. Система H два O X п'ять Еліт доступна в одному з двох популярних кольорів – зеленому або червоному. Це все, що вам потрібно для сяючої підлоги, килимів без плям, раковин без запаху, блискучих столів, нержавіючих поверхонь без розводів, блискучого скла і свіжого одягу. І не забудьте запитати оператора про додаткові кольорові нейлонові щітки для прибирання бруду, плісняви, жиру та пилу. Запитуйте також про інші доступні аксесуари. Ви отримаєте неймовірну H два O X п'ять Еліт, просту у використанні, легку, потужну очисну систему з набором насадок для прибирання всієї оселі. Заощадьте власні гроші, придбайте нову парову швабру H два O Еліт та насолоджуйтесь ідеальною чистотою власного дому без зайвих зусиль та застосування хімікатів. Замовляйте прямо зараз.